Вітаю, друзі! Всім гарного дня! Тільки що почала знімати ролик, і буквально біля того місця впала гілка із сливи, обламалася і зачепила мене легесенько, так торкнула по руці. Я з переляку зупинила те відео і починаю знову, чого я вкрай не люблю, але ж. У нас погодка сьогодні геть зовсім не така, як учора. Вчора був прекрасний, сонячний, теплий день, а сьогодні тепло, але дощить, дощить, дощить з самого ранку. І ось надвечір тільки мені вдалося вивести своїх кізоньок, і тут таке щастя, ще й гілка нам впала. Просто подарунок з неба. Поки кізоньки мої пасуться, я зазвичай в'яжу, займаюся рукоділлям, відпочиваю, але оскільки дощить, в'язати не можу, то хочу відповісти на запитання, чи вигідно тримати кіз. Коли мені задають таке запитання, я завжди говорю, давайте переведемо в кошти е, ті продукти, які ми отримуємо від молока наших кіз. А ми маємо сири, які хочеш сири, і тверді, і м'які, і напівтверді. Робимо морозиво, маємо вершки, сметану, робимо масло. Абсолютно, абсолютно все. Я зовсім не купляю ніяких молочних продуктів, ні творогу, нічого. Це все є наше. І це смачне. І, до речі, до знавців у лапках, які вважають, що воно фу і воняє, нічого воно не фу і нічого воно не воняє. Коли кози здорові, доглянуті, у них дуже смачне молоко і, звичайно ж, смачні молочні продукти. Так от, звичайно, вигідно, звичайно, вигідно. Скільки потрібно тримати кіз, аби забезпечити свою сім'ю молочними продуктами? Я гадаю, що двох кіз досить абсолютно. Ну, знову ж таки, дивлячись, які кози. Є кози, які дають по п'ять літрів молока, є кози, які дають по два літри молока. І от що вигідніше, нагодувати дві кози, які дадуть десять літрів молока, чи нагодувати п'ять кіз, які дадуть ті самі десять літрів молока. Тут також зважати потрібно і на це. З двох-трьох кіз цілком вистачить молока, аби забезпечити свою родину молочними продуктами. Але є певний період, коли козочки не дояться. Це період вагітності, коли коза два-три місяці не дає молока, а потім після народження, коли потрібне молоко для вигодовування козеняток. Тоді теж так, трішечки скупо з молочком, але все одно вистачає.
А залишки продукції, якщо для родини забагато, звичайно ж, можна продавати. Можна продавати по знайомим. Для того, аби продавати на ринку, я вже відповідала на це запитання, наші кози повинні бути зареєстровані і мати ветеринарні паспорти. Їх повинен оглядати ветеринарний лікар, вони повинні мати, звісно ж, щеплення певні. Отоді ми можемо виходити на ринок. Звісно ж, іще залежить від е, тої місцевості, де ми живемо. Якщо, припустимо, от я живу у глибокому-глибокому селі, я не маю ніякого виїзду, мені дуже довго добиратися до міста, а в селі майже у кожному дворі є корова або кози, корови-кози, да? То молоко, звичайно ж, коштує дешево і, звісно, продати вигідно абсолютно ніяк не вийде. Але рятує інтернет, до речі, де можна е, цілком успішно продавати продукцію, і сири, і творог, і масло. Ну, абсолютно все можна продавати. В мене теж є такі люди, які раніше купляли. От що ти робиш, га? Сири від молока наших кіз, але наразі дуже багато людей е, евакуйовані. А от пощастило, звісно ж, тим людям, які живуть неподалік від міста і е, можуть вигідно за цілком приємними цінами продавати свою продукцію. Це моя думка. Ви мені задавали питання, я на нього відповіла. Так, е, але я не мала на увазі е, воєнний період, тому що зараз такий особливий стан, коли більшість людей не мають коштів. І коли людина того потребує, ми можемо пригостити, ми можемо подарувати. Війна – це війна. А я, друзі дорогі, вам хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші теплі слова, за ваші запитання. Щиро вам вдячна.